Я Вадим Гейко. Спеціально для TBNUA. Репортаж з гарячих точок.
Ми зараз бачимо зруйноване село. Воно повністю зруйноване російськими військами. Ми маємо хати по дві сторони дороги, ні одної вцілівшої будівлі.
Це вже Донецька область. Також село, яке вщент зруйноване. Просто вщент.
Друзі, вітаю вас. Ми зараз знаходимося на кордоні з Російською Федерацією, буквально декілька кілометрів і вже буде Рашка. І 150-й раз я хочу повторити для всіх тих, хто думає, що це руський мир – це добре. Ось, будь ласка, наслідки. Ось, будь ласка, оце дуже гарний прообраз того, який є руський мир. У кого є ще сумніви, ось дивіться, це вас чекає ось таке життя, якщо ви чекаєте руський мир. А всіх нормальних українців, які люблять свою державу, я закликаю, допомагайте армії, допомагайте своїм ближнім, бо коли ми разом, ми сила, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Отак серед цих всіх зруйнувань почули, як м'явкає кицька, і вона до нас прибігла. Ось.
Отам Бахмут, буквально десь
Кілометрів 15-20.
кілометрів 15, і там Бахмут. Ми зараз їдемо в Часів Яр до військових, де будемо консультуватися з приводу, чи можемо ми заїхати в Бахмут, бо дуже тяжка ситуація, дуже небезпечно. Всі машини, які їдуть, вони обстрілюються, і якщо в тебе не броньована машина, то кажуть, що їхати не можна, бо або 200-й, або 300-й. В кращому випадку 300-й. Це дорога Константинівка-Бахмут. Наша ціль – це потрапити в Часів Яр до військових. Вони нас чекають. Ворог буквально в 2 кілометрах в тому напрямку. Ці дороги вже всі прострілюються мінометами. Тут же їздить переважно тільки броньована техніка, танки, БТРи і волонтери, такі як ми. Тому Дякую всім за молитви, моліться за нас. Все буде класно, бо з нами Господь. Амінь. Я по цій дорозі їздив в мирний час. Це було одне з найгарніших місць, ну, які я пам'ятаю на Донбасі. А зараз тут пустота, бруд. Я чітко відчуваю дух смерті, опустошення. Це дуже сумно. Дуже сумно. Тому ще раз всіх закликаю, якщо ти щось можеш робити для України, роби це. Бо пройде дуже небагато часу, і такі дороги будуть в твоєму місці, якщо ти нічого не будеш робити. Друзі, ми вже зараз проїжджаємо Часов Яр, і прямо при нас ось відпрацьовує артилерія, ось стоять наші танки. Йдуть бої, йдуть бої, ми тримаємо фронт. Містечко Часів Яр, є багато будинків, зрівняні з землею. Орки знищують просто будинки людей, які, я не знаю, мабуть, все життя там живуть, які все життя будували це. Просто один снаряд зрівняти з землею. Настільки для них взагалі людське життя нічого не варте. Дивись, можемо підійти до машини, там що зараз тобі потрібно, ми тобі все дамо, але балон газовий у нас точно є на 3 літри, ми тобі дамо. Ну і так, по мілочам там, що. Ти що? Це наші стрілки. Один. Давай ще один. Ага. Він десь на 16-18 тисяч міліампер. Це хлопці військові, для військових роблять з цього. На 3D-принтері самі друкують і роблять. Ось ще один. А ну, зроби фотку. Ой-ой-ой, який красавчик.
Це ваш місцевий?
Це я не знаю, тут був другий місцевий, що появився.
Як ви себе почуваєте?
Ну, слава Богу, з Господом завжди нормально. Ну, Господь дає цей спокій такий, який його ніде не можна взяти. Я не знаю, як там ті хлопці, але так він. Ну, дуже вдячний за молитви, тому що вони дуже підтримують, вони дають. Ну, знаєш, що є тил, який підтримує тебе, і там в тилу теж така сама йде війна, як духовна війна. Як і тут на передовій.
Хлопці, пішли помолимося. Ось в цьому бліндажу живуть наші хлопці.
Ласкаво просимо додому. Буржуйки є?
Да, да.
Хватає?
Да.
Так. Ось та. Оце ваш живий уголок? Да. Подивіться цих лінтяїв.
<laughs>
Алло, в нас війна, коти.
Ну що, їм тут нормально.
А як ти взагалі?
Та нормально, слава Богу, ну.
Духовно нормально?
Ну, я навіть не очікував, що ну. Я міг.
Дивись, це наша основна ціль, щоб підтримувати вас, особливо віруючих воїнів.
Да. А, слава Богу, да.
Тому ти не один, ми по першому твому заклику можемо приїхати, служити тобі, привезти те, що потрібно, щоб ти знав, що просто в тебе є тил. Це ми, люди з церкви, з твоєї церкви, капелани.
<laughs> Да.
Тому зараз будемо збирати все, що ти сказав.
Да, слава Богу, да, що.
А зараз можемо помолитися, так?
Да.
Да? Треба дійсно задуматися, що далі? Що за гранню смерті стоїть? А там стоїть Господь. Однозначно ми з ним побачимося, і він нас питає, як ти прожив своє життя. І дуже важливо примиритися з ним зараз у примирному житті. Тому я б хотів помолитися, благословити вас, щоб Бог вас захистив. І знаєте, ви завжди можете звернутися до Господа. Він завжди чекає вас. Просто це не треба йти в церкву, це просто можна закрити очі і сказати йому весь біль, який в тебе є на серці. Все, за що ти переживаєш, за родину, за безпеку, за все. Він все розуміє, більш ніж люди. Тому давайте зараз помолимося і попросимо Божого благословіння. Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми дожили до цього часу. Боже, я прошу Тебе, благослови цих хлопців, які тут боронять нашу державу. Благослови цей бліндаж, Боже, благослови всіх воїнів, які тут стоять, Боже. Я прошу, благослови їх і захисти. Нехай в них буде така сміливість, яка була у царя Давида, який пішов на Голіафа, Боже. Я прошу, хай на кожного зійде ця сміливість і Твоя благодать свята. Боже, я прошу, захисти кожного. Нехай навколо цих хлопців просто ангели Твої закривають їх від куль ворожих, від снарядів. Благослови. Одним із наших завдань було попасти в місто Бахмут і забрати, ми планували звідти забрати дитину, яка народилася, але, на жаль, по дорозі в Бахмут ми потрапили під обстріл мінометний і вимушені були розвернутися і не змогли туди заїхати. Зараз дуже напружена там обстановка, дуже сильні бої йдуть, і заїхати можна тільки на броньованій техніці. На жаль, у нас такої техніки нема, тому щоб не ризикувати нашим екіпажем і життям людей, ми прийняли мудре рішення і вернулися.
Віримо, що Господь збереже цю дитину, все буде добре, збереже людей, до яких ми мали приїхати. Я вірю, що ми до них все-таки доїдемо, але коли буде безпекова ситуація, така, що буде давати змогу доїхати в місто. Не буде великого ризику для життя людей і нашого екіпажу. Ми зараз виїжджаємо з Часового Яру, тільки що попали під мінометний обстріл, але, слава Богу, всі живі, здорові, нікого не заділо. В Бахмут заїхати не вдається, військові не пускають, нема сенсу заїжджати, бо ця вся допомога, яку ми хотіли завести, вона може попасти в руки орків, а орки ніколи в житті не віддадуть це людям по потребам. Вони жеруть це самі або продадуть. Тому ми вирішили вести це на підконтрольну Україні територію, в Константинівку, і там розподілимо серед волонтерів і міської влади. Ще раз дякую всім, хто донатить, хто допомагає. Дякую за кожну окопну свічку, за кожну сітку, за кожну консерву, яку передали ви нашим військовим. Це дорога життя. Дорога, яка ще не обстрілюється і по якій можна щось завести, когось евакуювати. І багато машин, дорога розбита, болото. Але так виглядає дорога життя. Особисто для мене найтяжче в тому, що я бачу в цих поїздках, це горе людей. Це очі, в яких немає нічого. Просто пусті очі. Як правило, це люди, які не знають Бога, які втратили все в дім, люди, які втратили своїх дітей, або діти, які втратили своїх батьків. І я розумію, що я нічого не можу зробити, я не можу допомогти їм. До них дуже тяжко достучатись, вони зневірились у все, і мені їх дуже шкода. Але вони і є мотивацією для мене, бо я знаю, що такі люди є, і їм треба служити. Також дуже тяжко бачити дітей в заручниках у батьків. Дітей, які хочуть жити в мирній країні, але батьки їх тримають під обстрілами в містах, де йдуть бої.
Вони їх не вивозять, не евакуюють заради будинку або якихось матеріальних благ. І коли я з цими дітьми спілкуюсь тет-а-тет, я кажу, ти б хотів виїхати? Вони, да, я дуже хочу виїхати, але батьки не пускають. Оце дуже тяжко. Ми працюємо з такими батьками, ми вмовляємо, і в нас є успіхи в цьому, але не всіх. І ось, наприклад, у Бахмуті немовля, яке ми мали забрати, я дуже розраховував на це. Ми не змогли вмовити батьків. Немовля і двоє інших дітей зараз живуть під обстрілами, і ми навіть не знаємо, чи вони живі. Оце дуже тяжко з цим жити. Дуже тяжко це знати просто, що ти не зміг, вони десь там, і живі чи ні. Це дуже тяжко. Так, это у нас персики.
А, это то, что Макс покупал.
Вика, смотри, это мы покупали сами. Здесь моющие и медикаменты. Перебери, пожалуйста, и тоже, чтобы оно эффективно было.
Здравствуйте. В это время, то есть в последнее время начала обстановка более накаляться. Как от нас это не зависит, ситуация ухудшается, обстрелы так же самое. Люди дальше, продукты дорожают, то есть у пенсионеров особенно, то есть возможности покупать не особо есть. У нас осталось очень много детей, это как от самого новорожденного ребенка и до 15 там, и выше лет. Все нуждаются в продуктовых наборах, бытовой химии, то есть памперсы, все то, что самое необходимое.
Мы можем...
Так как у нас нет подачи воды, то есть и с мая месяца у нас это тоже самое очень необходимое. Сейчас, то есть все возможная помощь, которая есть, мы очень благодарны за нее. В трудное время, кроме таких людей, как и мы, которые могут объединиться, у нас нет. У нас нет вариантов других. И мы вам очень благодарны за то, что вы нам помогли.
Скажіть, зараз люди із Соледара, я так розумію, що приїжджають сюди, так? Як?
Так. То есть с Бахмута у нас, даже на нашем поселке, там, где мы находимся, поприезжали с Бахмута, Часов Яра, Дзержинск, то есть Дилеевка. Это все, они живут даже вот по соседству, они поприезжали, у них не было ничего. То, что у нас было до этого, мы чем смогли, им тем помогаем. В основном сейчас приехали к нам пенсионеры, а с детками уезжают, естественно, дальше, потому что мы надеемся на лучшее, но все же, что будет.
Що найбільше зараз потребують люди іменно з такого там, з технічного і з продуктів, що саме більше потребують ті, хто приїхали?
Это продуктовые наборы, это бытовая химия, средства личной гигиены, лекарства, постельная, одежда. Для некоторых, то есть кто приезжает, нужны инвалидные коляски, взрослые памперсы, пеленки. То есть это все необходимо. Также детки, которые приезжают, мы помогаем смеси, игрушки, вещи, то же самое, продуктовые наборы. Это все как бы очень нужно.
І ще скажіть, як стан людей взагалі, от ви дуже часто, вони приходять дуже часто люди, які виїхали з тих територій, як їх стан і як вони себе почувають?
К сожалению, как сказать, психическое состояние, ну, это не из лучшего. Я общаюсь лично, то есть с переселенцами, особенно если из горячих точек, это как Бахмут. Ну, как сказать, если заходит эта тема за разговор войны, они начинают плакать. И когда приходит старенькая бабушка, просит о помощи, я у нее спрашиваю, вы откуда, вы что именно? Она говорит, я переселенец из Бахмута, у меня сейчас нет ничего, абсолютно. Естественно, в это время мы пытаемся помочь.
Вот еще ящик медикаментов, ну, кулек.
Угу.
Дякую вам за те, що допомагаєте.
Взаимно.
Это тебе. Давай пять. Беги к маме.
Наскільки вода зараз тут є необхідністю або дуже потрібна для мешканців?
Но я одним ответом отвечу просто на все вопросы. Если понимали, то есть у нас с мая месяца воды в кране вообще нет.
Ага.
То есть нам два раза в неделю привозят пожарка. То есть сколько у тебя канистр, ведер есть, ты это набираешь. А остальное либо покупаешь, то есть это такое. Либо набираешь в ставках и очищаешь.
Друзья, это волонтерское кофе. Самый ценный продукт на фронте. Вот. На самом деле мы привезли местным волонтерам в Константиновке гуманитарную помощь. Выгрузились, и ребята нас угостили кофе, за что им большое спасибо. Вот, верим, что эта помощь будет эффективна и поможет людям. А мы будем это делать столько, сколько нужно, столько, сколько люди будут нуждаться. Мы своих людей не бросаем, поэтому слава Україні!
Що тобі зараз придає силу? От уже скільки днів ти так пахаєш по конкретному?
Сили, знаю, віра, віра в нашу перемогу, віра в Бога, те, що ми це робимо, знаєте, іде на користь і якнайскоріше наша країна переможе цю навалу, і вони спетляють з нашої землі.
Зараз ми їдемо виконати дуже важливу місію. Є один Командир, це мій знайомий, і він воює всю війну, він на фронті. Його не було ні разу ні відпустки, нічого, в нього діти, в нього двоє дітей. І зараз нам вдалося домовитися з його командуванням, що йому дають невеличку відпустку. І ось ми зараз їдемо забирати його і повеземо його додому, щоб він міг побути зі своїми рідними, з родиною. Він знаходиться в дуже в такому незбалансованому стані, бо він реально втомився. І ми хочемо йому послужити тим, що ми його заберемо, привеземо додому. Він побуде з родиною. Я думаю, це піде йому на користь. Їдемо вже, під'їжджаємо до позиції хлопців, ідуть обстріли, тому ми надягнули спорядження.
Ми зараз залишаємо тут машину, так?
Да, друзі, далі, на жаль, ми їхати не можемо, наша машина далі не пройде, тому ми залишаємо тут машину і йдемо пішки до наших воїнів. Наші хлопці десь кілометр звідси, кілометр 500 метрів. Звичайні цивільні люди, ось так живуть, старенький дідусь намагається пройти через це болото, везе гуманітарку десь привіз.
Є.
Туки-туки. Лавадний на виход. Готов?
Ні, не готов. Що? Естественно, готов. Такі питання.
Поїхали.
А що ж?
Ми заїхали сюди.
Він же ж.
А, він на машину.
Ага.
О, ну що плеча на руку.
Скільки ви запускаєте?
Да, ну, с конца войны.
Точно доїв?
Не, хорошая сделал. Якщо машина кончена, то значить, що вона повинна.
Все, забрали Саню, вертаємося.
Все нормально все ж.
Отлично. Та подожди, тут, блин, таке движение. Як на Хрещатику.
Там одні журналісти, понял?
Оце ви мене так, щоб на позицію катали, а? Додому в відпустку.
Це за який період відпустки?
Період? Рік.
За рік. Вони потрібні взагалі для військових, взагалі, наскільки волонтерська діяльність потрібна для військових зараз?
Волонтерська діяльність завжди потрібна, тому що якщо немає волонтерської діяльності, Самим набагато складніше. Не завжди є можливість у хлопців навіть виїхати, щоб щось собі придбати. Просто так.
Хочу трохи поділитися своїми роздумами про війну, про капеланство. Знаєте, кожного разу, коли ми їдемо до бійців на фронт, дуже часто буває, що ми опиняємося між життям та смертю. І в ці моменти, мабуть, немає нічого ціннішого за те, що ти знаєш Господа. Тільки це нас рятує, тільки це нас тримає. Тому моя порада вам, тримайтесь за Господа міцно, не відпускайте його. І я вам хочу сказати, що саме тут, на Донбасі, я більш за все відчуваю мир в серці під час війни. Саме тут, біля фронту, де горе, Господь мене торкається, дає мені мир. І ще одна порада – завжди чуйте голос Бога. Саме його поклик в моєму серці мене мотивує їхати сюди, щось робити. Тому надійтесь на Господа, слухайтесь Господа і шукайте мир в Господі. Слава Ісусу Христу!